Але сьогодні гарний такий осінній вечір тут в Едмонтоні. Я хочу, друзі, вам нагадати, що двадцять третього жовтня буде анонсовано урядом Канади дуже класну, круту нову імміграційну програму, де фактично, якщо у вас є якісь родичі тут в Канаді, ви зможете на постійно залишитися і отримати піар. Більше інформації буде, звісно, коли вони запустять офіційно цю програму, тому підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, тому що як тільки її запустять, я автоматично зразу буду робити відео із детальним трошки таким, знаєте, постараюся детально про це все розповісти і куди звертатися, як це все працює. Тому не, для вас це дуже важлива інформація. І також я планую їхати скоро на рибалочку осінню, і дуже багато людей люблять відео мої з, риба, з риболовлі. І е, тому підписуйтеся, це для вас безкоштовний, крутий, класний контент. І ще й саме головне, що це україномовний контент. Хочу, друзі, вас всіх попросити, дуже цікавить ваша думка. Я читаю всі коментарі, цікавить ваша думка, чи ви думаєте, що Канада є пасткою для життя, е, стала пасткою для життя для деяких українців, чи це все ж таки просто українці щось видумують і це не є правда. Мені дуже цікава ваша думка, давайте почнемо цю дискусію і будемо разом з вами її вести в коментарях і також е, слухати мене до кінця, щоб дійсно послухати, що ж, чому ж українці так думають. Як я люблю Канаду за те, що тут такі гарні простори великі, як тут класно дихати свіжим повітрям, вільно, можна руки свої роз, розтягувати на повну, на повну, як то кажуть, довжину, і немає ні люди, ні людини, ні особи взагалі, і почуваєшся якось вільно, якось класно. Але я дуже часто спілкуюся з нашими новими, новоприбулими українцями, які вже живуть тут е, біля року часу, і вони мені розповіли дуже цікаву таку річ про те, що вони і деякі їхні друзі почали називати Канаду пасткою для життя. І чому так вони називають? І зараз я вам попробую це все гарно, детально пояснити. І мені дуже приємно, що вас стільки багато мене дивиться, особливо така велика, крута, найкраща аудиторія на Ютубі. Дуже багато наших, як тільки відкрилася програма КУЕТ, це взагалі найлегша імміграційна програма в історії Канади і, напевно, в історії світу, що все, що вам треба було мати, це український паспорт, заповнити, як то кажуть, цю гарну аплікацію, і на вам Канада, на вам широкі двері, які відкриваються, і ще три тисячі на дорослого, і по півтора тисячі на кожну дитину. Хіба це не круто? Тому багато людей зразу почали подаватися в аплікації, все як має бути, і думали, що приїдуть в Канаду, і тут взагалі гроші будуть зривати, розумієте, з дерев. І ці люди, вони Зразу моментально навіть забули подивитися на всі мінуси, вони забули подивитися і вивчити Канаду. Вони просто хотіли сюди потрапити дуже швиденько, дуже скоро перед нашими українцями, перед нашою конкуренцією, щоб встигнути отримати якісь нормальні професії, нормальні роботи і таким чином добитися великих вершин в Канаді. Але не для всіх вийшло так, як вони думали, тому що ці рожеві окуляри дуже швидко були, впали з очей, як тільки люди приїхали в Канаду і зрозуміли, що тут не так легко і що тут так само треба працювати, і ще навіть важче працювати, ніж в інших державах Європи. І тому люди почали називати Канаду, що це пастка для життя. Ці гроші, які фактично уряд Канади на перший час е, дає, щоб люди мали хоч якусь копійку, це дуже багатьох заманило в цю державу. Також люди приїжджали з освітою, з вищою освітою, адвокати, лікарі, приїхали, все як має бути. Хочуть піти на роботу, дивляться, є оголошення, робо-, робо-, робота класно оплачувана. Вибачайте, не маєте канадської освіти. Вибачайте, не маєте, як це називається, досвіду роботи в Канаді. І роботодавці не хочуть брати людей, які не мають досвіду, досвіду роботи в самій Канаді. Але як же цей досвід отримати, друзі мої? Як нашим українцям було отримати цей досвід, якщо вони приїхали, готові працювати, готові віддавати в економіку? І вони думали, що вони можуть собі вибрати любу роботу по професії, так як є, а тут їм треба було працювати прибиральниками на, на різних низьких таких кваліфікованих роботах. І це дійсно тих українців дуже сильно вибило з колії. І вони почали говорити не то, що іменно Канада, знаєте, погана. Вони просто почали говорити і, і казати, що Канада дійсно не така, Канада погана. І вони почали шукати повністю любе, любе сміття, знаєте, яке валяється на підлозі, вони почали його зразу шукати, і щоб говорити про це сміття, щоб тільки знайти щось негативне про Канаду. І їх треба зрозуміти, тому що вони дійсно не очікували просто такого від Канади. І дуже багато людей вже лишилося, дуже багатьом людям подобається Канада, і більшості людей дуже сильно вдячні, і вони дійсно собі нормально живуть в Канаді. Але є також велика категорія людей, які вже повернулися і ще будуть повертатися. І, і про це треба говорити, друзі. Це правда. В якому сенсі цього слова Канада заманила цих людей, тому що їм е, краще заплатити тих дев'ять тисяч на, на сім'ю чотири, з чотирьох осіб і е, дати можливість працювати в цій державі, розумієте? Ніж е, потім ці всі люди, вони почнуть працювати, вони почнуть дуже серйозно віддавати назад податками, виплачувати все це назад в уряду Канади, і уряду Канади тільки від цього краще стане, тому що розумні, хороші е, люди з досвідом приїжджають в цю державу, вони тільки зроблять Канаду сильнішою і кращою. І е, це така, знаєте, болюча тема, цікава тема, про яку варто було поговорити.
Я не знаю навіть, як ще краще про це пояснити, чому ці люди так почали називати, але я думаю, що я гарно пояснив. Я думаю, що ви зрозуміли, звідки е, йде вся ця інформація зараз і чому я так говорю. Я ніколи на Канаду не наговорюю, бо персонально для мене Канада – це прекрасна держава. Канада з великими майбутнім, з великими можливостями. І мені тут добре жити і багатьом українцям. Тому Канада має найбільшу в світі, як то кажуть, діаспору українців. Українці після Росії, звісно, але я вже не вважаю Росію взагалі як то конкурентом, тому найкращі наші українці живуть за кордоном в Канаді, а потім вже йде, звісно, всі інші країни. І тут вже дуже-дуже довгі роки наші живуть. Вони дійсно е, багато віддали Канаді, але Канада багато віддала їм. Канада їм віддала спокій, стабільність і те, що наші працьовиті українці собі могли просто важким трудом е, заробити собі на життя. І тепер вже покоління, покоління за покоління наших українців живуть і навіть не знають, не знають своїх, свого коріння. І їм, якщо чесно, навіть не дуже так вони і переживають за те, що вони українці. Але я дуже-дуже сильно люблю Україну, і я дуже завжди вважаю, що кожен українець, який живе за кордоном, він може дуже сильно допомагати Україні, вклад робити в економіку і в майбутньому, можливо, після перемоги треба розуміти, що більшості наших людей, які покинули державу під час цієї страшної війни, не треба на них так сильно наговорювати, тому що в майбутньому вони будуть нам потрібні назад в Україну, і, можливо, вони повернуться і будуть розбудовувати нашу велику і славну Україну. Також треба враховувати цей фактор, що ця е, імміграційна програма КУЕТ, вона була відкрита дійсно з великою допомогою, з добрим серцем і дійсно допомогла дуже багатьом людям, е, які змогли е, знайти себе в якійсь іншій країні чи десь можуть перечекати цю страшну війну. І е, треба подякувати Канаді, треба подякувати Канаді дійсно за те, що все, що вони роблять. В світі, звісно, немає нічого просто так, і ми це прекрасно всі розуміємо, але в загальному говорити, Канада дуже сильно віддячується зараз українцям за весь вклад, який українці колись зробили в економіку Канади і далі продовжують робити. Канада дуже сильно нам допомагає е, грошима, фінансово, і також багато наших співвітчизників тепер живе в цій прекрасній державі. Але Канада також відкрила цю програму, імміграційну програму, також, щоб трошки е, забрати цих всіх біженців, цих всіх людей з Європи, тому що Європа досить така перенаселена в деяких місцях, і Канада має дуже великі степи. Всюди такі от величезні степи, що це просто неймовірність. Тому тут є так багато місця, тому тут так багато ще є можливостей і є куди розбудовуватися і куди рухатися вперед, друзі мої. А я думаю, що прийшов час закінчувати ще одне прекрасне відео.
Думаю, дискусія вийшла соковитою знову. А вам бажаю тільки всього самого найкращого і головне мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже-дуже скоро з вами, друзі мої.